Сигарети – один з найбільш продаваних продуктів у світі. Вони приносять мільярди доларів доходу, але водночас забирають мільйони життів. Хто заробляє на нашій залежності і скільки людей досі курять у світі, незважаючи на застереження? Куріння – це не новинка. Тютюн почали використовувати ще індіанці. А от масове виробництво сигарет розпочалось наприкінці дев'ятнадцятого століття. А от вже у двадцятому столітті це стало мейнстрімом. Кіно, реклами, спортсмени і навіть лікарі їх рекламували. Під час Першої світової війни сигарети роздавали солдатам як частину пайка. Це сприймалося як заспокійливе на фронті. Під час Другої світової війни тютюнові компанії укладали контракти з армією США, безкоштовно поставляючи сигарети на фронт військовим. З розрахунком на те, що солдати повернуться додому героями, а залежність залишиться. І це спрацювало. Цікавий факт. Сигарети раніше були білими по всій довжині, включно з фільтром, але з часом їх почали фарбувати у світло-коричневий або жовто-коричневий колір. У п'ятдесятих-шістдесятих роках тютюнові компанії звернули увагу, на білих сигаретах залишається слід жіночої помади, що виглядало неестетично, брудно і навіть неприємно на публіці. Особливо це турбувало жінок, які почали ставати цільовою аудиторією. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у світі курять близько одного і трьох мільярда людей. І це кожен шостий на планеті. Щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає майже вісім мільйонів людей. Світові лідери за кількістю куріння – це Китай, близько трьохсот мільйонів, що становить двадцять шість відсотків дорослого населення, Індія – понад двісті шістдесят мільйонів осіб, або дев'ятнадцять відсотків населення. Важливо відзначити, що в цю статистику також входить жування тютюну. Україна хоч і не є світовим лідером, але статистика теж вражаюча. Орієнтовно сім і два мільйона осіб курить, що становить двадцять три відсотки дорослого населення. Серед чоловіків це майже сорок чотири відсотки, а серед жінок чотирнадцять відсотків. За даними поліції, у дві тисячі двадцять четвертому році на дорогах України загинуло три тисячі двісті дві людини, ще тридцять дві тисячі двадцять три людини отримали травми. А від куріння, за оцінками Центру громадського здоров'я, за дві тисячі двадцять четвертий рік померло близько ста тридцяти тисяч людей, що у сорок разів більше, ніж від Д Т П.
Тепер найцікавіше, хто заробляє на всьому цьому.
У дві тисячі двадцять четвертому році світовий ринок тютюнових виробів досяг приблизно одного і чотирнадцяти трильйона доларів США. З цієї суми традиційні сигарети один і дванадцять трильйона доларів, електронні сигарети та вейпи сто дев'яносто мільярдів доларів.
Попри хайп навколо вейпів, сигарети все ще основне джерело прибутку.
Philip Morris International загальний дохід двадцять шість і три мільярда доларів, з яких електронні продукти типу IQOS десять мільярдів доларів, а традиційні сигарети Marlboro шістнадцять і три мільярда доларів, British American Tobacco тридцять два і п'ять мільярда доларів США, Japan Tobacco International двадцять і п'ять мільярда доларів США. Електронні сигарети з'явились як альтернатива, менше смол, диму, звучить як краще, правда?
Та не все так просто. Багато досліджень показує, нікотинова залежність залишається.
А підлітки починають з вейпу, а не з сигарет.
Наприклад, у США понад двох мільйонів школярів користуються вейпами. Крім того, через солодкий смак і дизайн вони приваблюють саме молодь. Деякі країни, такі як Австралія, Бельгія і Мексика, вже заборонили використання електронок або обмежили. У дев'яностих роках у США вибухнули скандали.
Все більше людей подавали до суду на тютюнові компанії через рак легенів. Громадськість тиснула і врешті-решт уряд змусив тютюнових гігантів визнати: сигарети викликають рак.
З двохтисячних років на пачках сигарет з'явилося офіційне попередження чорно по білому.
Smoking kills.
У багатьох країнах, включаючи США, Канаду і Велику Британію, пачки сигарет прикрашають не логотипи,
а шокуючі фото хвороб органів.
Але ось парадокс: люди продовжують курити. Попередження є, інформація доступна, але залежність сильніша за страх. Багато курців просто ігнорують зображення, дехто звикає, а для частини це даже виклик. Мовляв, мені нічого не буде. Куріння – це не просто звичка, це глобальна індустрія, яка заробляє на здоров'ї мільйонів.
Колись реклама цигарок цілеспрямовано створювала образ крутого хлопця, сильного, незалежного, впевненого в собі. Згадаємо тих самих військових після Першої та Другої світової війни, які стали героями. Чоловіки на білбордах та в телевізійних роликах курили на тлі спортивних автомобілів чи вулиць мегаполісів. Такий образ формував у свідомості людей уявлення: куріння – це символ свободи, сили та успіху.
Свої думки пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім